Виготовляємо мінімалістичну жіночу сумку по шаблону з акрилу. Так, нам знадобиться шаблон. І в першу чергу ми всі деталі переносимо на шкіру, відмічаємо всі точечки і тому подібне. Ось щойно переніс оцю деталь на шкіру. Таким чином це виглядає. Разом з точками, разом з контуром. І тепер так само переносимо всі деталі. Ці детальки ми робимо дві штуки. Ми розкреслили всі наші деталі, шаблон ми вже прибрали, він нам не потрібен. Тепер все вирізаємо. Вирізали наші деталі, все відмітили. Тепер вставляємо наші магніти. Я використовую магніти звичайні вісімнадцять міліметрів. Для цього нам потрібно спочатку всередині зробити отвір діаметром чотири міліметри і по боках прорізі під вушка магнітів. Для прорізі під вушка я використовую ось такий чудовий інструмент. Але можна це зробити вручну просто ножем за два-три порізи. Зробили отвори для магнітів. Тепер пробиваємо всі наші точки для прошивки. На цьому шаблоні використовуємо пробійник п'ять міліметрів. Зробили отвори на всіх деталях і під магніти, під все необхідне. Тепер в першу чергу ми вставляємо сюди магніт, фіксуємо його, потім вставляємо магніт сюди, фіксуємо, і ось є в нас кружечок, ми його прошиваємо ось так ось ззаду. Прошиваємо кружечок вже з магнітом. Ось таким чином вставили це на верхній клапан, а на передню стінку ми загнули наші вушка всередину. Це для того, щоб ми змогли прошити цю детальку. Якщо будуть вушка назовні, ми просто не зможемо їх прошити. Ось таким чином прошиваємо до кінця, обрізаємо і запаюємо голки ззаду. Пришили магніт. Тепер наступним кроком ми пришиваємо клапан. Ось таким чином зводимо всі точки. Шити будемо, починаючи ось з цієї точки, з цього краю, і по периметру до упору.
Прошили наш клапан. Ось так це виглядає. Тепер наступним кроком беремо або лицеву, або задню частину, без різниці, і прошиваємо з боковим бортиком. Прошивати краще, естетичніше нахльостом, щоб лицьова частина була зверху. І прошиваємо по периметру. Прошили нашу боковушку на одну сторону. Тепер аналогічно прошиваємо задню частину. Прошили боковушку до двох наших основних частин. Тепер наступним приш'ємо задню кришку, тобто клапан. Ось таким чином. Пришили наш клапан. Закривається, відкривається. Тепер, щоб гарніше була форма самої сумочки, ми беремо і прямо руками стискаємо і надаємо їй необхідну форму. Тобто в тих місцях, де вона повинна згибатися, ми її гарненько притискаємо. І спереду, і так само ззаду. І сумочка вже краще тримає форму. Тепер лишилося за останнім. Ми беремо ці лямочки, вставляємо між ними фурнітуру, це може бути кільце або напівкільце, і пришиваємо з боків. Наша сумочка готова. Вона симпатично виглядає. Я вирішив ставити такі кільця, ви можете використовувати, ну, звичайно, іншу фурнітуру на ваш смак. Ось на магнітику є відділення між клапаном та задньою стінкою невелике, може під якісь картки та дрібниці, і основний відділ великий. Закривається. В принципі, що? Ви можете зробити ремінець шкіряний, як у цьому відео, або використати подібне готове рішення. Це металевий ланцюжок з карабінами. Наша сумочка готова. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та дивіться корисні посилання в описі.